Друзі, пора вам показати щось серйозне. І ми зараз знаходимося в одному будинку. Йдемо сюди. Я зараз вам. Да, це другий об'єкт, і я хотів би вам щось трошки показати. І це буде отак. Отакий відончик. Воля! Ми знаходимося на 38-му поверсі в зданні, яке ми робили плитку буквально рік назад. Ми закінчили. Зараз тут, як ви бачите, красота вже. Таке view. Люди, хто хоче жити в Сіетлі, welcome. Недорого, тисяч 10-15 за місяць. Так, друзі, це ви бачите fireplace, камін. Наша робота, білий мрамор. Так що отак от. Так, друзі, це теж, як ви бачите, наша робота. Стіни, підлога, тут підлога. Зараз я вам покажу, на якій висоті і на якій красоті ми знаходимося. Йдемо сюди. Так. Так. Тепер це крило треба. Зараз. Це наша робота. Backsplash, мозаїчка. Тут мозаїчка, тут можна сісти, випити кави, посидіти так гарненько собі, отак от. От, наприклад, собі сів з жіночкою, кавусик, круасанчик і на таке view собі снідаєш.
Друзі, хотів вам показати, як американці люблять благоустрій, як вони красиво. Це зона відпочинку. Ми зараз на 38-му поверсі знаходимося. І з цього поверху ми можемо бачити наші проджекти. Оце даже буквально, якщо ви подивитесь через вікно, оце наш project один тут. І з цього поверху ми з другої сторони можемо побачити буквально ще десь 6 чи 10 проджектів. Отака view тут. Друзі, хотів пару слів сказати за цей project, як ви бачите. Перед вами 38 поверхів будинок, в якому 270 luxury квартир. Так що, хто ще не знайшов собі apartment, welcome. 70% ще вільно.